They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when
Щось риє. Знайшла.
Предложи ей перед работой забрать. Хочешь?
Це ж мисливська собака.
Що коли збирає.
Це ж бівер Йорк Тер'єр. Вона ж крисолов. Чує когось, чує. А, женщина собі просто холодок вирила. Господі. А я вже подумала, що у мене настоящий мисливець росте. Точніше, виріс.
Все, розслабтесь і все, каже.
Ми почали відкопувати цю ванну. Вона настільки вросла, що я не знаю. <laughs> Я ж, до речі, в ній хочу зробити свій мікрогородик. То е, е, питання, де я її поставлю, ще, звичайно, залишається відкритим. Але ванна, до речі, ну,
Чугуній.
чугуній, ніде тобі ні ржі, нічого. Мені ще дуже, дуже цікаво, ще в якому стані вона зсередині.
Слухай, може, може там лодка?
Зсередини, якщо вона буде ще в такому стані, як зовні, то я буду дуже задоволена. Момент істини.
Опа, вот вам лодка.
Ого. Ось така. Ну, зсередини вона трішки ржава, але по суті, ну, якби воно мені... Ну, ми ж не будемо її використовувати за її цільовим призначенням.
Може, то і є лодка.
А, це лодка. Ну, а що? Ну, можна <laughs> використовувати. До речі, дуже гарний чорнозем. Ну, дійсно. Ми просто порівнювали з землею, яка на сусідніх діляночках, то там, ну, пісок-пісок. А на цій ділянці, ну, молодці.
Молодці, завезли багато чорнозему.
Або люди завезли цей чорнозем, або він тут був і це просто якесь чудо.
Койоти.
Ну, не знаю. Але, ну, дуже, дуже гарна тут земля. Почали наступний level боротьби. Тут я вже безсила, тому мені на допомогу прийшов брат мого рідного чоловіка. І отак трішки витягли того коріння, а потім отак вимушені його вирубувати. Тому що я отак тягну за отаку маленьку, маленьке коріння, а воно так тягнеться. Вже далі я вперлася.
От, і потім мені вже на допомогу прийшла важка артилерія. Але тут спробуй ще й докопайся до цього корня. Оп! Ну, якось так. Важко. Тут все в ньому, в цій лозі. Отаке. А поки триває робота по прибиранню. Так. Робота в нас кипить. Ванну бачили? Корні збираємо окремо. Ось викопали вже скільки цегли. Там ще копаємо. Ну, продовжуємо зачищати. Брія Анатолівна. Алло, ви тут? Мадмуазель.
Хто здесь?
Боже, нещасна собака. Як жить? Ну, такова красота. Не можемо викопати її, то вирішили обрізати, а потім викопати окремо. Чудом ми перепіляли, тому що виявилось, що це просто цільний метал, це не труба.
Ну, проще було, проще було його відбити. Воно відірвалося.
А, воно тут перегнило.
І там так само сварка відлетіла.
А,
А я мучився, пиляв.
все.
Ну тут, тут пилять було що.
Ага. Ну такий, конечно, метал, ти красавчик. Як ти так? Я так не вмію. Та що воно не фокусується? О, добрий вечір.
Проще було відбити.
Я диспетчер.
Попробуй неї візьми. Мене навіть цю не підніму.
Важка така? Дуже важка? Толік. Так. Тут всередині. Ого. Ну да, це бетономішалка. Ну, в принципі, це і так було очевидно.
Але прикольно. До речі, а ось ці ножки не можна використати, оце все, оце спиляти і е, козлика, да, якогось, да?
Козлик. Можна. Ну і що можна? Я же може і спиляю ці болти.
Бо я навіть не знаю.
Буде як буде як козлик використовуватись.
І такий козлик можна зверху.
Хлопцям поки робити щось.
Да, да.
Це точно воно віде відходу, а це ще пригодиться.
Стільки, стільки цього ще, цієї цегли шамотної. Фу, дивись, воно пилюка йде, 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 йде. Це, мабуть, цемент, да? Вообще.
Не знаю, глина якась.
Ну, капець, а тут така.
Ну, ну я таких не бачу.
Я такого ніколи.
Цікаво.
Ну, я взагалі багато чого не бачила.
Вона згнила, але ну якби приспособа цікава. Це ж з бочки хтось зробив. Тупо з бочки.
А, да?
Це самокльоп, да.
Це самодільна така, да?
Угу.
А,
Ну, бачиш, вот же ж для бочки цей.
Семен Семенович.
Отверстие, от ребра жорсткості. Бачиш, як, як на Київ.
Да, а, так це така бочка, як наш крематорій.
Да, да. Це просто зробив, хтось зробив бетономішалку.
Точно. Хтось такий молодець Кулібін. І таке зварив. Молодець.
Це мені кажеться, що воно тут забетоноване.
Як забетоноване?
Ну воно взагалі не, не рухається.
Та воно просто вросло, того що там ніжки, мабуть, воно вкопане. Це щось таке, опять якесь, якась находка. Піде в мусор. Находка. Ой, щось ми дуже довго, коротше, тут копаємось, щоб розчистити цей куточок. Якось все дуже важко.
Ох, нагрілось, треба нам.
Дуже багато цегли. Ну, просто півдня вже.
Денчик, я перерізав, а вона відламала.
Півдня вже викапує чоловіка брат цю цеглу.
Вона була приварена, просто було молотком вдарити і відбити її.
Капець. Росло, конечно, капітально.
Ну, під, мабуть, під весом бетона була пухка земля, і воно просто його продавило з часом.
Ага. А потім десятки років воно стояло, дощі плескали.
Ну, те, що стояло, я думаю, то не страшно. Воно просто під весом.
Ні, та просто вага така, да, да, да.
Під вагою, да, під вагою бетона воно ушло в землю.
Ну, таке.
Воно набагато вище, мабуть. Зараз откопаємо, побачимо.
Цікаво, що ми от копаємо.
Корні відкопаємо.
Знову це, це коріння. Все ми копаємо кожен раз. І буває, там я знайду якусь там консервну банку. І думаю, о, а може це якісь там старі монети, чи там якесь сокровище, клад, чи ще щось. Ні, <laughs> ні разу я не знайшла ніякого клада.
Не, не, ту, не, не ту епоху откапуєш, мабуть.
Да.
Ден, тут ще є ті.
Тут ще кирпичі.
Кеги.
А, тут не всі кирпичі ще викопали.
А ну, ще, ще їде мішок.
Господі. Ой, обережно, не зламай лопату, Толі.
І тут теж багато, брат. Ну, залишай.
Ну, капець.
Просто тут, ну, теж.
Ой, друзі. Так, ну, вже вам покажу, сподіваюсь, результат, коли відкопаємо. Тому що тут зараз може бути нецензурна лексика, а я не вмію пікати, не вмію запікувати. Так що, будь ласка, ви нас вибачайте. Скільки важить?
Кілограм сто. У мене просто корот, в тебе довгий рычаг, в мене короткий.
О, це такі в мене. Богатирі. Молодці. Несем туди на кучу, де все наше добро.
Добро.
Бобро. Ух. Ну що, важко?
А.
Молодець. Тато — це сила. От молодці мої. Мої котики. Оп, ванна пішла. Майже сама. Я, коротше, передумала в ній робіть, робити грядку. Ну, ще поки мої руки до грядок не дійшли. Це вже на наступний рік. Може, дасть Бог, буде в нас грядка. А поки що... Ой, поки що в нас, друзі, тут стільки роботи, що тут обнять і плакать. Але все одно ми завзяті, ми потужні, ми українці. Ще покажу вам дуже-дуже цікавий знайшли кленик. Знайшли прям ось в себе в кущах. Розчищали і його знайшли. Він такий, ось він навіть закрутився, бідний. І є ще один такий самий. Зараз я його вам покажу. Ось його крона. Спочатку ми думали, що це якийсь клен, такий просто схожий на дуб. Але потім ми побачили, потім ми побачили жолуді. Ось, ось жолудіночка висить. Ці, е, ці клени ми не будемо прибирати. Ми їх залишимо, тому що... Ой, клени, дуби. Щось я, бачите, я звикла його кленом називати. Ці дуби ми залишаємо, тому що, ну, по-перше, щоб такому, такому дубу вирости, це треба дуже багато років. Ми його будемо формувати, почитаємо, погуглимо, яким чином це правильно робити. Ну і дуби це, це прикольно.
Це дуже прикольно і гарно. Так. Наша куча цих всіх дерев. Ой, не знаю, вона вже стала менша, бо ми частину вже спалили, частину порубали. Але поки що дуже хочеться її розібрати, бо вона, ну, вона мене пригнічує. І ось ми відкопали скважину. Вона накрита. Ось там щось всередині є, мабуть. Дуже вірю. Будемо, ну, я думаю, не, не в цьому відео, а вже в наступних відео. Будемо спробувати її відновити, її роботу. Не знаю, наскільки нам це вдасться, тому що, ну, дуже багато років вона стояла, і ми не знаємо, наскільки вона глибока. Ну, так, все має бути добре. Що ще вам покажу зараз, скільки в нас кирпича відкопали. І ще, і ще навіть не весь. О, який ти молодець. Ти прям складаєш так все. А, клас. Це супер. Така буде купка кірпідонів. Цегли. Це ось цілий піддон цементу і половинка ще. І наша цегла. Е, я вже, вибачте, не пам'ятаю, чи я розказувала, чи ні, навіщо нам стільки цегли. Ми не збираємось будувати другий будинок. У нас просто виявилося, що, що перша кімната, ось ця, ось ця наша перша кімната, вона збудована в пів кирпича. Тому що попередні власники, вони планували цю кімнату робити холодною. Тобто тут мав бути льох, відповідно, тепла тут не мало бути, тому що, ну, був би перепад по температурі. Відповідно, ми будемо тут зсередини докладати ще одну кладку, мурувати. Це такі плани. Як в нас тут буде, ще поки що не можу вам сказати. Не можемо дістати цю двоногу.
Дерева як вросли.
Дерева повростали в них. Теж бідні дерева. Ви уявляєте, як вони росли?
Ось так вростали. Ну, це, звісно, караул для дерев. О, пилочка пішла в ход. Цю, цю пилочку ми теж тут знайшли. Дуже багато е, різного інструменту, який, ну, дійсно гарної якості. Десь він трішки вже там проіржавів, але все одно він метал, метал хороший.
Ні, метал класний.
Так? Цей метал, не хочу казати це слово, що воно, він вічний, але дійсно в Радянському Союзі метал був належної якості і люди робили на віка. І я вдячна нашим попереднім власникам, які нам продали цю діляночку і будиночок, що вони, ну, так завбачливо, стільки всього сюди навезли, стільки вони турбувалися і, і, і забезпечували своє майбутнє будівництво. Вони молодці, вони дуже круто старалися. Шкода, що вони не змогли це все реалізувати. Ми обов'язково реалізуємо. Так, а що? Ось я вам похвастаюсь. Ще отака лоза в мене залишається. Ось вона все запліла. Все в ній. Сюди ми ще не добралися. Ця частина – це фасад вже сусідньої діляночки наших сусідів. Ми з ними вже подружилися. Вони класні. Ось вишня. Смачна. Черешня була на ділянці, але, на жаль, вона не вижила. І її ми були вимушені, вимушені спиляти. Була суха, да? Ну, чоловік мені підказує, що була суха. Ось таку ще сокиру ми знайшли. Держак. А? Показувала? Слухайте, ну ще раз покажу. Вона класна, вона така важка. Я не вмію сокирою користуватися. Але держак взагалі новий. Класно. Ой, це таке, коротше, друзі. І ось там вишні ти збираєш?
Що там?
Що в нас вийшло? Ось так ми все зачистили. Ой, випадають гілочки з нашого крематорія. Тут, ну, наша купа, але ви бачите, що вже видно будиночок. І ось така в нас виходить краса. Ось тут все викопали.
Все коріння викорчували. Андрія Анатоліївна йде, знімає пробу. Роботу приймає. Брі, подобається тобі? Подобається? Собака. Подобається. Вирішили ці двоноги ми залишати, тому що вони реально круті. Толя зрізав, тут були елементи кріплення приварені і закручені на такі супер болти. Все зрізали. І щось ми обов'язково з ними придумаємо. Ще не знаємо поки що. Може, хтось нам щось порадить, якісь ідеї, якісь, може, барну стійку чи якусь робочу поверхню. Бо Толя каже, що можна козли зробити. Ну таке, козли. Вони класні. Шкода, такі гарні двоноги на козлів. Так. І тут ось така картина. Далі наш стіл зі стільцями стоїть, де ми зараз сидимо. Цей куток ще залишився не вивчений нами. Тут теж багато землі, ще одна бочка, але, здається, вона дірява, якщо я правильно пам'ятаю. Тут ось ви можете бачити, що в нас відсутній забор від сусідів. То так собі. Це е, польською мовою убікація. Це санвузол, туалет, клозет. Його я вам покажу в іншому відео, тому що там, ну, такий він цікавий. І яким чином ми будемо ним користуватися, також покажу пізніше. Так, ну що, на сьогодні вже все. Зараз, ой, не показує. сімнадцять сорок, бо в мене злетіли. Годинник відключився від телефону. І коли я на нього дивлюсь, він хоче, щоб я підключилась, а не дивилась, скільки часу. Ось таку роботу ми сьогодні проробили. Це дуже такий вагомий, я б сказала, ривок. Тут наш крематорій. Ось скільки нагоріло. Половина десь. Цілий день ми палили по, по маленькій купці гілочки. І ось що ми маємо по фіналу.
Ось така картинка по фіналу у нас вийшла. Може, хтось скаже, що ну так собі. Але повірте, ми цілий день сьогодні працювали, це було нелегко. Руки, як завжди, болять. Але вже ось палим мангал. Вчора ввечері папа замаринував м'яско і буде в нас сьогодні шашличок. Підемо в гості, або гості прийдуть до нас. Ми ще не вирішили. І будемо трішки відпочивати. Ось як ми реалізували ці двоноги. Тато збив, збив таку столешню, і в мене буде такий повноцінний крутий стіл.
Ну, клас.
Мені, я високого зросту, мені ось цей маленький, ну це взагалі такий наностіл, мікростіл. А це якраз для мене, для серйозної жінки, даже, ну, даже мені ось по, по, по це що, що це? Бідро. Якраз по бідру. Навіть вирі по рівню поставимо.
Ага.
Ага. Ой, мама. Ой, мама. Боже. Так воно так голосно.
О, ідеально.
Ого, ну вообще. Тату, тебе можна брати в бригаду.
Супер.
Бригадіром. От так.
Хоча здається, що перекос.
Такий,
Візуалізація.
такий у нас вийшов столик. Це ж який патріотизм у нас. Ха! Краса. Крутий стіл вийшов. Я дуже задоволена.